Доброе утро, Вовик.
Доброе утро.
Вовик нам готове місто в другій комнаті знімати відео, тому що катастрофа. Зараз вам розкажемо. Опять сьогодні давлення було страшне. Я вже думала, опять попаду на скору. Голова так боліла, так плохо було. Вовик нам зробив чайок.
Да.
І кажу, пошли в ту комнату, сядемо. А тут же ми не приспособлені в цій комнаті.
Ти що?
Он тут же ж це не наша комната, це комната дітей.
Да.
І ми не знаємо навіть, де сісти і де камеру поставити, щоб усім було зручно. Так що Вовик готовиться.
Да. Ми обично ж на кухні, да.
Ну да, на кухні в комнаті.
А тепер думаємо, та підемо сюди. Ну там ёлочка <laughs> ззаді тебе, тут телевізор зараз включимо. Може, да? Не включимо. Ми відвикли від телевізора, вже все.
Ну, хоч молодіж почала дивитися, і то радує.
Телефона. Ну, то.
Кожний вечір Богданові мультики і самі отут сідають, там чи семечки, чи що, яку ще вазочку.
Зараз я принесу вазочку. А з конфетами.
В общем, укладаємося і зустрітимося з вами. Ёлку все-таки оставили без украшений. Ні, ну вона красива, вона не передається, бо сині шари, і не треба нічого, дуже красиво.
Та, як включу гірлянди, то так.
Мигає.
Ну, така ёлка. Це таку в садику ставили, здорова.
Угу.
Да, хороша, надо туди звіта, хай діти кружляють.
Диви, які успокоїтельні, бачите? Собачка така.
Ой, поки свій хребет дотягнув. Ой, до кресла.
Диви, на тебе похоже.
А ну. А та, наверное, на тебе.
<laughs> А ні, обидві на тебе.
А це як раніше мультик був «Штафлик і штангетка».
<laughs>
Штафлик той короткий був, отакий. А штангетка була длинна. Така.
Розкажемо вже ж вам всю ніч. Я не знаю, скільки це буде длитися. Мене радує тільки те, що може сьогодні все-таки вони поїдуть.
Що сьогодні понеділок?
Може. Я вчора вам розказувала в вчорашньому відео, що робилося в нас за стіною. Вчора ми прийшли з гульок, куди ми ходили, не було, тихо, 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 вечір тихо. Я кажу, наверно, виїхали. А Вовик каже, ні, вони по якось по времени, коли виїжджають, вони ще були, не долучили.
У 10 в 11 утра виїжджають, а на ніч вони не... Хіба що в них поїзд, а вони не добудуть своє время.
Не знаю я. Я чесно вам скажу, не знаю.
Я проснулася від драки. За стіною драка така, що це просто невыносимо. Вони кидали стулами, чи чим вони гепали. Жінка все кричала: "Давай, давай, курва, давай, курва". А він на неї, ні, вона "давай, давай", а він на неї "курва" і ще якісь там же ж польські слова. І, коротше, дитина плакала, пищала. Я захворіла, напевно, від того, що ще вспомнила свою молодость.
Детство чи молодость?
Детство. <laughs> Я вспомнила детство. У нас батько ж був не подарок. І ми все время тікали. Ну, я тепер вспоминаю і думаю, що все-таки мама у мене була мудра, бо вона <coughs> не засижувалася в хаті, щоб отак прям діти пищали. Нам плакати нельзя було. Хлопці не знаю, як себе чувствували. Може, брат дивиться та думає, що вона розказує. Я розказую своє чувство, як мої, я дитини, бо я за хлопців була на 4-5 років менша, то я була дитиною, вони вже були подростки. Вони вже більш до батька тягнулися, може, їм це не здавалося таким страшним. А для мене все время я жила в страхі. От именно сьогодні в мене, я кажу, у мене давлення піднялося опять 120 на 180 на 120.
Міля, далі.
Ну, потому що невыносимо, просто я злякалася, в мене розболілась голова, я напилась кучу таблеток, я думала, що я вже до утра опять попаду на скору. Ну, прям отут під стіною.
Я думав, що вони в коридор до нас прийшли. Начало первого, да?
Вони почали в начало первого, і потім і два, і три, і вони оце, я не знаю, як синошна. От привикли люди битися і все. І це
Хтось дзвонить до мене.
кожний божий день вони деруться. Це якась катастрофа. Діти пищать. Тоді взрослый там дядько якийсь, теж хриплим голосом, уже, навірно, він задовбався його. А вони в нас, у них комната ще якась комната, що в нас на туалет іде. І вони туди-сюди бігають. То тут прийдуть, наоруть, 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 вона втіче, видно, в ту комнату. Побігли всі туди. Тоді прибіг той хриплий дядько. То моя цурка, то є цурка, то цурка щось йому доказує, а той все курва, я не пойму, які ще він слова каже, ну курва кожну секунду. Жесть, я кажу, боже, є ще такі люди. Я оце скільки в Польщі живу, я на вулиці не бачила. Ну, бачила несколько чоловік алкашів, ну, щоб там взрослі люди там між собою билися, ганяли один одного. Ну, завжди кажу на відео, що удивляюся, що нема таких, що приїхали віддихати, понапивалися і десь там на вулицях б'ються, чи десь там хтось когось тягає. Не зустрічала. Ну, оце вже навстрічала тут. Ну, шумлять другий раз, перший, як приїжджали перед цими. Ті сміються, хіхікають, як компанія, дівки сміються одна громче другої. Ну, щоб оця драка, це просто ти, ну, от всередині, навірно, що ця травма в мене дитяча ще, що я боюся цього.
Вовик каже: "Давай постукаємо в стіну. Там такий шум, тебе ніхто не почує, а якщо почує, у мене страх всередині, що він і стіну нам вивалить". Як він із своїми рідними, його діти плачуть, а діти не манюсінькі пільоночні, а діти вже такі, год, може, 10, може, не одна дитина, 10-12, і вони всі пищать, всі плачуть, кричать. І я думаю, стільки звірства в людини, і батьки взрослі там, чи хто, ну, раз каже цурка, значить, я вважаю, що це батьки, це приїхали віддихнути, подивитися на отакий дурдом. Отак він їх ганяв, отак він, і дві ночі підряд. Дві ночі підряд. Чи виїдуть вони сьогодні, чи ні, я не знаю. Ну, вони ще тут. І в мене, я кажу, мені нема, хоч переходь куди-небудь, розболілася так голова, як наче мене молотком хто по голові гепає. І вони не сусіди наші по нашій лісничній площадці. У нас якийсь дом зроблений, що вони, каже Ліда, вход у них з другої сторони, просто квартира, стінки, а вход у них з другої сторони. Вони не наші сусіди, щоб хоч подивитися на них, як вони виглядають на утро. Я б їх би, мабуть, ждала у під'їзді і дивилася, як вони виглядають, які це люди приїхали. Розсуждаю, що вони ж не можуть бути бідними, тому що зібрали ж гроші, все-таки приїхали на отдых, чи це батьки приїхали, привезли якогось неадеквата, щоб він оце так себе вів. Ну, в общем, я не знаю. А ми п'ємо з Вовиком чайок і будемо двигатися. Мені треба сходити у Бідронку, купити порошок стиральний, бо зібралася стірка. Вовик їде на роботу. Вовик їде, ну, йому на 9, начало 10 сказали, не раніше. Так що він п'є, і будемо з ним видвигатися. Ну, а я вернуся додому, буду стирати. Він планував ще сьогодні і машину помити. Що вийде, не знаю. На вулиці хороший яркий день, ясне сонечко, світло хорошо. Як далі буде продовжуватися наш день, наверное, знімемо і покажемо. А на даний момент то так. Перебазірувалися сюди, бо там капець. Я, чесне слово, у мене зжимається серце, одно і те же розказую, бо наболіло. Я теж думаю, починала казати за батька і не доказала, що, наверное, все-таки дуже мудра була мама моя, того, що вона не доводила, щоб отакі крики. Він, да, він кидав, перекидав усе в хаті, навіть якщо не було нас вдома.
Ну, ми йшли, мама моя доїла корову, у мене, навірно, на моєму каналі відео то було, і ті підписники, які зі мною дуже давно, вони знають. Я розказувала, ділилася, а потім жаліла, що ділилася, бо почали писати погано про маму, чого вона терпіла, не про дітей не думала. І я думаю, блін, треба було і не балакати на цю тему, тому що маму я дуже любила, люблю і буду любити всю життя. Вона прожила важке життя. І батько у нас був характерний мужчина, він ганяв і бив. Коли пив, ганяв, бив маму, і ми тікали з дому. Все-таки була мудра, що вона йдемо з нею з ферми, вона коров доїла, дояркою була, а я все время з нею виросла на тій фермі. Йдемо додому, а як ішли з дому, ми вже бачили, що він там чи дружок якийсь зайшов, чи він напився. То ми йшли і заглядали в вікно. Якщо плита горіла в хаті, він завжди сидів, якщо п'яний, без світу. Виключав світ, починав економити. І горіла плита в хаті, у нас хата була з плитою, плита горить, і він відкривав кружки зверху. Відкривав, і оттуда огонь робив освіщення в хаті. І він сідав біля плити, другий раз ставив біля себе столик невеличкий, він був сапожником і ставив невеличкий столик сапожний свій, і на ньому куча ножів усяких, бо як сапожник у нього там спеціальне все було. І ми з мамою, коли йшли і бачили, що він сидить біля плити, куре і п'яний, то ми вже не йшли додому, ми вже йшли до сусідки на горіще і в сіно і ночували. Мама мене закриє, зав'яже з себе, зніме платочок там. Якщо це було время таке, що я була без головного убора, а якщо в головному, то вдвох, а так знімала з мене і зав'язувала, щоб я боялася дуже спати, щоб мені в вухо нічого не залізло. Так цей. Вона не приводила нас додому, а вела в сіно десь до сусідки на горіще. Проходь, проходь. А до бабушки ми не ходили. У нас рядом зі мною жила бабушка моя, мамина мама. До бабушки ми не ходили, бабушка не привітствувала, любила нас, як дітей, дитину могла прийняти мене, а маму ні, тому що він міг би прийти і там знайти, і бабушка не хотіла нервничати, це раз. А по-друге, він не дуже й ходив до бабушки. Він Мама не хотіла, щоб бабушка знала і їй вичитувала. Їй легше було на горіще до сусідки в сіно піти. Сусідка знала, що ми могли до неї на горіще в сіно, і легше було до сусідки. Мене просила: йди до бабушки, а я не хотіла маму покидати і йшла з нею на горіще. Ой, капець. Напомнили мені страшні минути. І оці діти, які сьогодні були з цими батьками на отдихі, будь вони неладні такі батьки, щоб так дітей травмувати. Да?
Та я ж кажу, що там же ж, наверное, приїхали, ну, люди такі, ну, з головою, обезпечені, ну, такі, ну, це ж приїхати у Закопане, віддихнути, це ж так, ну, видно, що солідні повинні бути, правильно?
Ну, я теж, да, багаті.
Ну, я думаю, що, ну, такі б, якщо б неблагонадіжні, вони, ну, не заробили б, або й заробили, вони й вдома б так би себе повели, ну, щоб їхати би сюди, в Закопане себе.
Я думаю, я знаю, що думаю, Вова, я знаю, що думаю. Я думаю, що батьки можуть бути там при пам'яті, і батьки зібрали гроші, повезли їх віддихати, а як воно свиня, то болото найде де угодно.
Угу.
І він приїхав і тут точно так же нажрався, і тут точно так себе повів.
Може бути.
Тому що, ну, приїхали все-таки. Ну що, ми будемо собиратися, якщо що, покажемося, включимося. Зараз ми ще з Вовиком, без камери.
Так, хочу до вас обратитися за помощью. У мене є новий канал, мій лично. Той, що без блокировок, що можна, я вам даю всю волю і свободу. Можна все писати, що думаєте.
Це ти мені на зло?
Чого?
<laughs> Именно, понімаєте, робить такий упрек, що якщо вона блокує. <laughs>
Ні, ну може в кого яка нервна система, понимаєте? Ну тут же ж теж не так просто воно робиться. Якщо я читаю якийсь коментарій, він мені, ну, хороший, а якщо він не дуже хороший, він мені теж хороший. Ну, а якщо друга людина, от ти, наприклад, читаєш, ну тобі воно не дуже підходить. Ну, кожного, як кажуть, свій характер. Не може бути дві людини із одинаковим і характером з усім. Ми всі різні. Не повторяємося. Так що я вас приглашаю до себе. У мене дуже хороший канал, такий він апетитний. О, буде в місті ми або снідать, коли буде время, або обідать, або вечерять.
А що ти сьогодні будеш їсти?
Ну, щось будемо. Коли будемо вечерять, да.
Мені кажеться, більше всього будете вечеряти, тому що днем все время перекуси, не будеш ти на перекусах відео знімати.
Да, то, да.
Хоча,
Хоча все одно воно буде виходити вечором.
Хто з чим не шутить. Да.
Щоб вам на вечір придати апетит. Бо хто на роботі не зможе, хто так вдома працює, не зможе, не буде бігти з городу там чи ну, вообще ось готовить, бо Вовка сів їсти і приглашає. А от вечором, як усі зайдете в хату, наладнаєте собі на стіл і будемо вместе робити перекуси, чи навіть не перекуси, а такі плотні <laughs> вечері, хотів сказати, сніданки. <laughs>
Саме головне, що для Вовика зараз від вас требується, це підписки. Ви можете потім відписатися через время, як у нього буде 1000 підписників. Ну, я вже вела свій канал, починала, і я знаю, що саме важке — це набрати оцю 1000 підписників. І ти оце в кожну минуту тобі хочеться все бросити, бо їх немає, бо нема, бо нема. А YouTube починає тебе двигати і рекламувати тільки тоді, коли в тебе вже є 1000 підписників. Так що я думаю, у нас на каналі, якщо всі так, як писали і дружно відносилися до Вовика, вони повинні набратися 1000 прямо за ближайшее время, того що він, ну, 11 у нас на каналі тисяч. Ну, ті, які постійно дивляться і підтримують, це ну, 2000 точно є. Коли 1800, коли дві з хвостиком, коли три. Ну, 2000 з 11 – це наші поклонники, які от чітко дивляться і можуть підтримати. А нам не треба навіть дві йому, а треба, да, хоча б 1000. Так що хто, кому не важко, кого не муче нічого, що ми там розвиваємося. Не розвиваємося, а просто виходить другий раз, що
Надо.
надо, да.
Надо.
От надо нам сейчас отак. Так що, якщо всі понімаєте, хто понімає, хто дійсно з нами, скільки пишете коментарів, то всі, якщо поставите Вовику підписочку, то він швидко двинеться. А потім уже, коли він буде працювати, це вже буде все залежати від того, яке відео зняти, наскільки людяне, наскільки інтересне, все залежить від цього. Но перше движення хай буде ідеальне відео. Якщо поки YouTube почне його толкати, должны бути перві підписники з лівої сторони з якоїсь.
Тільки якщо підпишетесь сьогодні, то не відписуйтесь завтра.
Да.
Підождіть хоча б місяць. Хай воно повискакує, да, хай повискакує.
Поки буде 1000.
Ви ж там читаєте, скільки у мене підписників. Тому що ще треба і просмотри.
Да.
4 тисячі
4 тисячі для того, щоб YouTube почав з ним працювати, йому треба зібрати 1000 підписників і 4 тисячі часов просмотрів.
часов.
Це дуже багато. І з таких коротеньких відео, як він веде, знімає 10 минут 12, це на 4 тисячі часов, це треба, я не знаю, це треба одне відео передивлятися по 20 разів.
Так що підпишіться не 1000 із її 11, А половину хоча б. Класніть, а то вже все буде позаді. О. Ви ж бачите, що я не можу. Я на цьому каналі теж тільки сяду і зразу щось жую. Так мене видворили відсіля. Кажуть, іди будеш жувати на своєму каналі.
Ні.
Нічого нам тут апетит придавати.
Було таке время, що ми йому заводили канал, опять же, хто з нами давно, знають, що ми йому заводили канал, і він не схотів. Підписувалися, питали в нас люди, питало багато підписників, де Вовкин канал, де Вовкин канал. Не схотів, він сказав: "Давайте я буду вам допомагати, давайте будемо розвивати оцей канал".
Поміг.
Поміг, розвинув, розкрутив, спасибо тобі. А тепер все-таки согласився на те, щоб йому піти.
Ну, я подивлюся, якщо у мене не буде получатися, або навіть у вас не буде получатися оце з підпискою, ви знаєте, що треба ж стимул, якийсь азарт. Якщо йде підписка, йдуть коментарі, тоді і в мене ж буде оце все, воно охота сісти і з вами
І на влогу там, і на влоговому каналі.
побалакать.
<laughs> На влоговому каналі не всім нравиться, коли людина їсть. Ну, будемо рідше тоді попадатися на кадр на нашому влоговому, будемо більш показувати діла.
Да, тоді я на цьому не буду їсти. Я буду їсти на то. Я люблю дуже чорний шоколад. Дуже-дуже. Я тут спитаю, а потім ще на тому каналі спитаю. Можна мені їсти чорний шоколад чи ні? У мене тут у голові постійно шум якийсь. Гудьош. Ну, тако, як тупий, не пищання тупе, а ну, так якось.
То ти, може, щось прислухаєшся, щось хочеш почути?
Ні, шум, ну не так шумить, як ото море, жу-жу, а якийсь шумок є. Помниш, ти мені завжди казала раніше, наверное, то й воно пройшло, щось постійно шумить щось у голові. Може, треба щось їсти, може, якісь треба другі продукти мені, бо я на м'ясо і на м'ясо, і може треба переходити.
Ні. Треба купити скумбрії та вечерю тобі зробити з жареною картошечкою і скумбрією.
Надо скумбрії, да, або жареної скумбрії. <laughs> Жарить, я дуже рибу люблю жарену, це страшне. От і я в сім'ї люблю. Ні, їдять. Якщо нажарить, то їдять усі. Саме головне купити. Ви ж розумієте, що вдома ми як жарили, ну ви ж в селі, там, якщо літом, на вулиці кухня там може бути, ну як, літня, відкрив двері, все. І запах оцей рибний, він уходив. А зараз от у квартирі у нас є витяжка, ну тільки вона якось недоділана. Витяжка встроєна В стінку труба, все, там немає, воно дме туди, а потім у стіні витяжка. І воно должно сюди дуть, а там фатать. А я дивився, що туди можна поставити, ну ви поняли, коліно, трубу, і воно буде на вулицю дуть. Ну, все немає время, все мені то за їдою немає время, то за роботою, то за отдыхом. Нема время.
Все, друзі наші, мабуть, оце вже чаювання наше і закінчиться відео на цьому чаюванні. Дякуємо вам, що заходите, дякуємо вам за підтримку, за теплі, теплі слова. Ну, я думаю, сьогодні ще одне відео вийде. Буду оце відкривати. Просмотры упали, тому що
А як же ж канал називається? Ну?
Просмотры упали, тому що я
Бо я не знаю.
не виставляю відео в те время, в одне время. Вот надо выставлять видео, допустим, в 7 часов или в 8 или в 9 часов утра і в 4-5 часов вечора, щоб в одне время люди дивились постійно в одне время. А в мене то в 12, то в час, то в 2, то в 3, зараз виставлю в 9 чи в 10. І, коротше, немає ще определенного.
Ну, подожди, хоча б.
Це відео должно виставлятися все время в одне время. Тільки так буде порядок, якщо постоянно, постоянно одне время. Я ще отут барахлю, і за цього у мене коли-неколи пропадають перегляди. Якщо зразу його не хватанули люди, коли воно вийшло, подивлюсь вечором, подивлюсь пізніше, то тоді вже ніхто не подивиться і воно вже не залетить. Так що не знаю, коли це виставлю, ну, ще одне відео сьогодні буде. Я планую знімати на цей канал два відео в день. Зараз іду в магазин, треба мені в Бідронки порошок купити. З Вовиком зустрінемося, може, Вовик розкаже, що він сьогодні робив. І, в общем, до зустрічі. Всім миру, добра, тепла, всього вам найкращого. Зустрінемось. Не забувайте підтримувати, вам не важко, ставте лайчики, хай продвигається, пишіть коментарі добрі, щедрі. Всього вам найкращого.